Так, друзі, коротше, коротенько. Додам до попереднього відосика, такий в якості е, шотіка. <clears throat> Взяв я все ж замовлення на Uber Eats. Замовлення було на шість шістдесят, було написано щось там п'ять, п'ять з половиною кілометрів, плюс-мінус. п'ять, п'ять з половиною. А, поки забрав замовлення, прилетіло ще одне замовлення на вісім сімдесят. Окей, взяв там, типу, я подивився по, по мапі, <clears throat> їхати в ту саму точку, що і попереднє замовлення, тобто до клієнта. Окей, взяв е, замовлення, але щоб ви розуміли, е, відстань від <clears throat> того ресторану, де я перше забрав замовлення, і е, до того, в якому треба було забрати замовлення, п'ять кілометрів. Тобто мені треба було ще потратити там хвилин сім, щоб доїхати туди, забрати і їхати відвезти. Окей, хрен з ним. Е, начебто так ми дивимось, ой, рахуємо і отримуємо десь приблизно п'ятнадцять баксів. Але хрен вам, п'ятнадцять баксів прилетіло мені після виконання двох замовлень п'ять сімдесят п'ять. От вам і Uber. До побачення.